Шановні депутати, шановні присутні, комісія, земельна комісія у складі трьох чоловік, то можна розпочати свою роботу. Для роботи треба вибрати секретаря, Наташа буде секретар, і голосуємо.
Три за.
Три за.
Три за.
Так, перше питання по порядку денному.
За порядок, да, у нас? Да.
За порядок денний.
Скільки там?
Два питання.
Кого є які питання по порядку денному?
Ну так.
Немає питань.
Нема. Хто за те, що прийняти, прошу голосувати.
Три за.
Три. Перше питання.
Перше питання у нас про надання дозволу на розробку проекту землеустрою Доманівській селищній раді щодо відведення земельних ділянок в постійне користування для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд, присадибна ділянка. Земельні ділянки знаходяться в селищі Доманівка, вулиця Вознесенська. Будь ласка, виведіть на екран викопіювання.
Зараз виведу.
Чітко ми покажемо, де в нас.
Ну, це продовження тої вулиці, де вже вона
Так, земельні ділянки у нас знаходяться на вулиці Вознесенська, вона проходить паралельно авторемонтники, два будиночки, два цей.
у городах.
Да, будемо так казати, що города. Ну, ми
Щас.
покажу, щоб люди чітко бачили.
Ну, питання в кого є?
До тих будинків город.
Да, примикається город.
Город, город.
Город
Я ж кажу,
А
примикається, да.
города.
вона буде по цю дорогу, що вони наверх їдуть, так?
Таня, виведи нам картинку на екран.
Посередині.
Посередині.
Ні, там ще посередині вулиця.
А, воно буде, між домиками буде ще дорога, так?
По домикам.
Ага. Я думав, побачив тут донизу.
Власне, ні.
Я таке не зробив.
Ну, там за домики я бачив дорогу зробили сюди вже виїзд.
Да. А це буде, виходить,
Да. Це ж це авторемонтники якраз де ще буде йти зона.
Ні, мені не, я так просто питаю.
між асфальтом і дорогою.
Ще.
Я просто питаю, ну, звісно, буде красивіше, як вони один до одного.
Конечно.
Якось було
Вони будуть йти в одну лінію,
Ну, буде
як
будуть гарненько.
мікрорайончик, да,
містечко таке.
Да, мікрорайончик виходить.
Да.
Я був там. Тільки одне, що мені не понравилось, двері, як відкриваєш туди і туди, то вони одні до других достають.
Да.
Да.
Ну, він там мав поставити
Або треба було це робити в одній спальнях такі двері висувні.
Олексійович, дивіться. Ой, Танюшка, ну пусти, бо я не достигну там до вас.
Підскоч.
Щас.
Це у нас всього скільки буде? Є зараз два.
Ну,
два. Два вони вже приступили до роботи там роботи.
Це два, і ти, і ще ти.
Та йо.
Восемь.
Ну, поки.
так воно вже є.
Я просто не можу достигнути.
О, нижче, нижче, нижче.
Олексій, щоб ви розуміли, значить,
Ага.
Тут у нас домик Томича, тут у нас Запрогалина, тут Степаненко. Один домик, другий домик уже тут у нас стоїть.
Ага, ну.
Два домика ще мають строїтися. І отут у нас буде ще чотири домика якраз в цій вулиці, де примикає до Вознесенської.
Ну, я понял, добре.
Город, город.
Город в город вони будуть, так. Да. Там дороги не буде, вони будуть
Да, в кого ще які є питання?
Ну, я строїться, хай буде.
город в город.
Голосуємо пофамільно.
А це 0,15, це на кожен чи на все?
Так, так. 0, по 0,15 кожна буде земельна діляночка.
А, по 0,15, да.
Так.
Так, прошу голосувати. Так, за Іванченко. Депутат.
За.
3. Одноголосно.
Тому що вони требують від нас, щоб ми дали ці рішення, і вони тоді заключають меморандум ще на ці 4 доки. Це додатково.
Ну, їм головне, треба, щоб ми землю виділили.
Да. На чому буде?
А ну, то це не питання, вроді.
І ще в нас одне питання про внесення змін та доповнень до рішення фермерського господарства, головою якої є Капінос.
Друге питання.
В нього була заява щодо викупу земельної діляночки, так як в нього акт постійного користування, і він має право викупити земельну ділянку, але в нас було прописано в першому пункті нормативна грошова оцінка. Рішення було прийнято в нас 24-го і була проставлена грошова оцінка. Так як на сьогоднішній день нотаріуси рекомендують в подальшому просто вбирати, тому що грошова оцінка постійно міняється і без врахування тої оцінки. Вони будуть враховувати з індексацією, будуть собі прописувати, і вони на сьогоднішній да, на дату сделки, вони зараз будуть робити договір купівлі-продажу між селищною радою і Капіносом, і вони витягують собі витяг на той момент, і вони прописують чітко, яка там нормативна грошова оцінка.
На дату сделки вони будуть робити витяг. Витяг.
Якщо людина хоче все зразу сплатити, значить пояснюю, 90% у нас в нашу селищну раду, а 10% іде платня в державну власність. По закону воно положено, да.
Держава завжди своє, да, процент бере.
Ну і що хочу зауважити, що згідно 92 статті там чітко прописано, хто має право мати земельні ділянки в постійному користуванні. Всі там всі види освіти і так далі, комунальні там підприємства, а іменно по землі, де є в державному акті прописано, що то є фізична особа, не можуть.
Да, рідна. Да, добрий день.
Вони повинні
Добре.
Під складами?
викупити.
Ні, це землі, які давали для
Ні, це просто ріля.
Да.
створення ПГ. Ось ми теж
Він
Фермерське господарство, так.
зараз на сесію написали.
то хоче він геть все хоче викупити.
Ну, це ж на 10 років.
Повністю вся не може бути. Там іде
Там же ж багато.
Ну, розсрочка якась.
50 гектар. Зараз земельна ділянка на сьогоднішній день іде 1 900 000, почти 2 мільйона.
Грошовий. Для нього 50 гектар землі він і так там страдав, що немає ніфіга.
Почти 2 мільйона.
То він хоче купляти.
Почти 2 мільйона, но там іде на 10 років рівними частками. Ну є, щоб погасити, там швидше можна погасити.
Пошвидше.
Воно йде чисто в законі по 10 років, а погасити.
Та я розумію, але я не знаю, на якій сусіди.
Ну, я думаю, що може він якогось.
Та ну, скільки я з ним робив
То його, да, це його вже проблема,
Ми будемо казати, то його
і в тих
да,
там
сесіях з ними були, в тих щасливі, тому він завжди плакав, що йому ніфіга нема.
бажання. Ви ж розумієте, зараз нам так дали право викупити, через 2 роки, не дай Бог, чи через 3 скажуть.
А для чого він її викупив? Для чого?
викупити, тому що це буде тоді земельна ділянка, буде у його приватній власності.
Смисл? Ну хай буде, а його ж що, вона не його.
Ні, акт постійного користування, от іменно по законодавству він не має права. Або розпайовка нам зараз не дозволена, а
Ну вона в нього в оренді.
Ні.
акт постійного користування, ні.
Ну та я не.
Ну,
На що йому?
Ну, є право, людина користується.
є право людина, вона
Так само,
Ну туди гроші закопати.
скористовується і це.
так же, ну, зараз вже така практика. У нас зараз на цю сесію теж два винесли ще чоловік мій, бо він господарство, і господарство купляє не лічно, бо земля зареєстрована за господарство.
І Павлова 10.
Уже на 10 років будемо сплачувати. Поки дають шанс, бо потім хто знає.
А так як в нього, бідного, всі круги ада пройшли, він, вважайте, через скільки в нього було рішень цих всіх. Ну, людина вирішила, щоб опять не прострадати, скільки не цей, то ліпше в нього буде вже той офіційно договор, і він буде собі сплачувати, скільки йому.
Скільки потратився, да.
Можливо, він знайшов якогось акціонера, який зможе йому допомогти викупити і потім після викупу, бо поки земельна ділянка йде у викупі, він не має права її нікому не передати, навіть офіційно договора не може не бути ніякого. Абсолютно.
На 10 років.
Да. Тільки якщо він достроково погасе, то тоді він може собі там його
Да, закриє, да.
За 10 років може поміняти.
передати.
У нашій країні може і за 2 роки.
А так він за цих 10 років не має не в заставу ставити, не в оренду передавати, абсолютно не туди.
Ти чуєш, що вона таке, що забирати вже, розробляти,
Все.
Да, до голосування, да.
забирати.
Питання в кого є?
Немає.
Це питання ми розглядаємо. Так?
Да.
До голосування.
Так.
За, Іванченко, депутат, 3, одноголосно.
Депутат за, три за.
Питання закінчено.
Слідуюче питання. Все, питання немає. У кого є які зауваження щодо проведення засідання земельної комісії? Нема?
Нема.
Голосуємо.
Три за.
Три за.
Все, всім гарного дня.
Все, дякуємо.
Це буде сесія.
І земель.